Всім привіт! Півник бентамочки. Дивіться, який діловий. Який хвостик у нього вверх стерчить. Комедія мала. Давай я тебе зловлю. Давай, красунчик. Іди, я тебе зловлю. <laughs> Ой, які мої яйка маленькі. Сваришся? Такі горобці. <clears throat> Пасуться. Так, що у нас тут? Три яйця є. Так, там далі нема. Ну, там дві курочки сидить. Дивіться ось. Чубатурочки. Не буду лізти, не буду безпокоїти. Так, трошки яєчок є. Півничок. Ой, злякався кролик. Кролька. Зараз обід. Ну і всі відпочивають. Курчат всіх попереганяла вже. Дивіться, хто сонячні ванни приймає. Курчаточка гульбанять. Ці тут. Святий спокій у них. Штаньки і не штаньки, всі підряд. Тут штаньки.
Сплять також, дивіться. Що, розбудила вас, да? Розбудила моїх зайок. Мої хороші. Все, нехай відпочивають. Не будемо безпокоїти, я вже не раз показувала їх. Ну, показую те, що в мене є. Індичка вон ходить. Індичка, йдеш? На вигул. Іди. Глю-глю-глю-глю-глю-глю. Підеш? Давай. Іди. Іди травичку поскуби. Давай, давай, мої хороші. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Давай. Біжи, біжи, моя хороша. Побігла. Індичка ніякої шкоди не робить. Ходить собі цілий день. Стереже курчаток. Качки також на виголі бігають. Каченятка з качками. Ну, а тут бентамочки. Щось не сплять, щось їм не подобається. Хочуть бігати, а їм ніхто не дає. Отак. Покажіться, бентамочки. Воно маленький біжить. А ці нічого не бояться, ці крупні м'ясо-яєчні, а бентамочки такі вони трохи боягузливенькі. Дивіться, скільки півників. Оце ж все півники. Чотири, чотири, п'ять, п'ять спереду оце. Це півники. Мале вже воно вилетіло на поїлку, дивіться. І сидить там. Ох, ці бентамочки, до речі, мають характер. Ох, у них характер. Так, я йду до себе сюди. Тут у мене справи такі яєчні. Зараз вімкну світло. О. Так, ну тут я вже назбирала, в принципі, багатенько яєць. Мені потрібно зробити на сто штук. Ось, і потрібно зробити кохінхіна. Так, це браковане. Це нормальне, ідеальне яйце, як на мене. Так, це хороше яйце. Ну, це ні, це браковане, це браковане. Це гарне. Так, ну, зараз я Відкладу оці сюди. Бачите, ці браковані, кривенькі, отакі міленькі. Я ніколи в інкубацію нікому не відправляю. Це, до речі, гарне. О. А тут кохінхінчик. Зараз буду робити посилочку з кохінхіном. Ось, бачите, вони такі по кольору цікаві. Ось, бачите, такі яйця кохінхіна. Ось, зараз попросвічую. Так, вмикаю фонарик на іншому телефоні. Ось. Беру яйце і просвічую. Це також хороше, дивіться, яке. О, це взагалі ідеальне яйце. Все. Просвітила. Так, далі беру ящичок. Беру наклейки. Ось у мене такі, бачите, замовляла в інтернеті ще до війни. Купувала. Клею, що то крихке. Обов'язково напрямок, де верх, де низ. Також я обов'язково пишу, що то скло. На почті не кажу, що я відправляю яйця. Ось. Посилочка невелика, на десять яєць.
Тепер кладу на дно тирсу, стелю. Така, щоб товщина була десь сантиметра три втрамбованих опілочок. І все. І далі замотую в бумагу яйце. Бачите, не порвала завчасно. Ну нічого, порву разом з вами. А ось ні, тут трохи є порваних. О, все, беру яйце, замотую в папір і вертикально ставлю в ящик. Можна ставити під наклоном, але головне, щоб не горизонтально, щоб не струсилося в дорозі. Ось. Ставлю не плотно одне біля одного, щоб е, ну, був е, між ними такий невеличкий простір. Не знаю, видно вам? Ось, щоб вони могли отак рухатись, але не плотно. Людина замовляла десять яєць кохінхіна. Я вирішила їй покласти дванадцять. Два яйця бонусних. Нехай буде. На всякий випадок, знаєте. Мені не шкода. Головне підібрати ящичок, щоб був під розмір тих яєць, скільки потрібно відправити. Тому що якщо занадто великий ящик, то багато потрібно буде тирси туди класти. Це також не дуже добре. А якщо занадто малий, то яйця будуть дуже тісно і вони будуть один біля одного і можуть подушитися в дорозі. Тому потрібно так розрахувати, щоб, ну, як більш інтуїтивно, напевне, щоб було нормально. Яйця я не мию ні в якому разі. Це вже людина, яка буде виводити курчаток, вже може мити перед, зразу перед закладкою в інкубатор. Так, воно там фокусується чи ні? Там взагалі вам щось видно?
Все, щоб було нормально. О, бачите? Потрібно, щоб яйця не плотно були і до, е, як сказати, до стінок ящика ось тут. Отут. І щоб вони один до одного не торкалися. Все, можна засипати тепер тирсою. О, засипаю тирсою. І обов'язково трамбую між яйцями і стінкою ящика тирсу, хоча б, щоб був один сантиметр. Плотно пальчиками трамбую, не просто засипати тирсою і все, а трамбую для того, щоб у дорозі, якщо ящик прижметься десь там на пошті іншим ящиком, щоб яйця не хрупнули всередині. Бачите, таково. Запихаю, плотненько трамбую, щоб людина отримала ціленькі яйця. Я вважаю, що дев'яносто відсотків успіху якісної доставки яєць, коли вони не б'ються і не трусяться, це упаковка. Тому що є різні дискусії на цю тему, хтось каже, ой, саме краще потягом відправляти, хтось там автівками передає. Я ні. Ніколи не передаю ні потягом, ні автівками, тому що це ще більший ризик, чим відправляти поштою. Поштою ти хоч знаєш, що дійсно яйця дойдуть по адресі, розумієте? І що є якась страховка, якщо вони там загубляться чи ще щось, то можна буде ці питання вирішити. А передавати чимось іншим, там ними будуть футболяти в тому поїзді чи ще десь. Ну, коротше, я вважаю, що це дурниці. Ну, тут кожному своє, знаєте. Тепер кладу зверху. У мене є картон. Можна просто бумаги побільше покласти. Все, і можна закривати. Дивіться, раз, два, три, чотири. Все. Так, тут картон потрібно, щоб трішки його... О, отак. Отак. О, все, тепер стягую скотчем. Таким способом я вже відправляю дуже багато років яйця. Все нормально доїжджає. дев'яносто дев'ять відсотків, що яйця не б'ються і не душаться. Бувають рідкі випадки, коли може щось статися, але я людині зазвичай кладу бонуси. Про всяк випадок, якщо там якесь десь, не дай Боже, поб'ється, То людина не буде ображатися. Все, посилочка готова, я ось зробила. Тепер кладу, де там та бумажка, на якій я написала адресу, куди мені відправляти. Коротше, потім знайду. І все готово. Бачите? Ось така в мене посилочка. Ось так виглядає. Скло, все написала бумажечку і занесла на пошту. Все. Буду бігти на пошту відправляти, а вам всім дякую за перегляд. Мирного неба, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі! Всім пока!